Ворог продовжує масово нищити об'єкти електроенергетики та об'єкти генерації. У ніч із 5 на 6 грудня сталася восьма масована атака з початку цього року. Через це енергетики змушені вкотре посилювати заходи з обмеження енергоспоживання. Головну причину застосування заходів з обмеження електропостачання пояснює заступник начальника центральної диспетчерської служби по роботі з персоналом «Черкасиобленерго» Дмитро Чорнобривець.
АТ «Черкасиобленерго» вкотре наголошує, що причиною застосування графіків аварійних відключень та графіків погодинних відключень являються безперервні атаки на об'єкти електроенергетики та об'єкти генерації зі сторони країни-агресора. Застосовуючи ракетно-дронові атаки, систематично знищуються об'єкти генерації та об'єкти НЕК «Укренерго», що забезпечують розподілення та перетворення енергії з мереж високої напруги в мережі 110-220 кВ. Водночас слід зазначити, що фахівці товариства АТ «Черкасиобленерго», як і інших об'єктів енергетики, генерації, оператора системи передачі працюють в цілодобовому режимі з метою відновлення сталої роботи об'єднаної електроенергетичної системи України та з метою зменшення обсягів знеструмлення та забезпечення безперервного розподілу електроенергії.